Чому реклама не працює, чому таргетована реклама не дає жодних результатів? Саме про це ми поговоримо в сьогоднішньому нашому відео. Плюс в кінці цього відео на вас чекає цікава та корисна інформація, тому додивляйтесь, а ми тим часом будемо починати. Усім привіт ще раз, і план на сьогоднішнє наше відео наступний. Що таке реклама не працює, як це взагалі пояснюється, як це побачити, що впливає на результати з реклами, чому реклама не працює та що робити, щоб був результат, що робити з тим, що не працює, і як зробити так, щоб все ж таки таргет запрацював. Будемо починати. Реклама не працює. Що це означає? Це означає, що реклама нам не дає кліків, підписників, заявок, продажів. Тобто у нас така невеличка градація, починаючи з кліків, далі це може бути підписник, далі підписник, який бажає, там, не знаю, придбати, пише вам в Директ або залишає заявку. І кінцева його мета, кінцева наша мета – це він, знову ж таки, купляє. Він є продажем, він є потенційним і наявним клієнтом. Ось що таке, коли реклама не працює. Проте, що впливає на результат з рекламою? Ви можете поставити це відео на паузу і суто для себе написати в коментарях. Я думаю, мало буде таких людей, проте суто для себе поставте це відео на паузу і в коментарях напишіть, на вашу думку, що дійсно впливає на результат з реклами. А ми тим часом будемо продовжувати. Якраз таки на результат реклами впливає, або він залежить від наступного, від аудиторії. В аудиторії є ряд факторів, а саме вік, стать, демографічні показники. Можна сюди додати також геолокацію, тобто де люди знаходяться. А, і якщо ви неправильно обрали вашу аудиторію, так, ну, вашу цільову аудиторію, називайте як хочете, ми зараз говоримо суто про налаштування в групі оголошень. Якщо ви неправильно обрали вашу аудиторію, відповідно, вона не розуміє, ці люди не розуміють, чому ви їм показуєте певний продукт, і вони, в принципі, не є зацікавленими. І, відповідно цього, в нас немає. А тепер поговоримо про те, в яких випадках та чому реклама не працює. То ми обговорили, наприклад, що впливає на результат з реклами, а тепер про- проговоримо, в яких випадках та чому вона не працює. Перше, це не та аудиторія. Аудиторія – це наш фундамент, знову ж таки. Ви її аналізуєте взагалі перед тим, як запускати рекламу. Якщо ви все, в принципі, правильно робите, ми робимо аналіз цільової аудиторії, прописуємо її сегменти, їх може бути багато, їх може бути там два-три, в залежності від продукту або послуги. І з найбазового це вік, стать та геолокація, самі розумієте, плюс демографічні дані, тобто те, чим люди цікавляться, те, який в них сімейний стан, професії, посади тощо. Ідемо далі, платформа та плейсмент, ми це вже проговорили, і розмір аудиторії. Розмір аудиторії – це коли ви налаштовуєте групу оголошень, у вас праворуч зверху є потенціальний охват розміру аудиторії або потенційний розмір аудиторії, щось таке.
Бажано, якщо ви запускаєте рекламу вперше, тобто це, там, не знаю, там на якийсь інтерес або на широку, щоб це було від ста тисяч людей. Там от так і пише прям цифру, там може бути п'ятдесят, сто, там двісті, мільйон і так далі. Від ста тисяч людей. Зразу питання від тих, хто спитав би мене тавтологія. А що робити, якщо в мене менша аудиторія, коли я запускаю там на інтереси або на якусь свою там ретаргет або lookalike аудиторію? Lookalike аудиторія не буде така маленька, а щодо ретаргету, та, він може бути малим. Є виключення, коли ми можемо запускати таргетовану рекламу на дійсно дуже там малу кількість людей, п'ятдесят тисяч, двадцять, тридцять, це коли це ретаргет або ті інтереси, в яких ви впевнені, і там ви використали те звуження, яке ви знаєте, що воно працює. Відповідно цього ми можемо це використовувати. Далі не той креатив. Тобто, чому реклама не працює, а саме не той креатив, це що, що це може бути? Знову ж таки, я тут прописую всі варіанти, які ви можете використати, щоб покращити це, і які впливають. Тобто, у нас є перше, про що ми поговоримо, це статичне рекламне зображення, motion та відео. Motion – це коли у вас така анімація комп'ютерна, відео – це коли ви взяли, зняли відео про ваш продукт або послугу і запустили його в рекламу. А статична реклама – це коли просто зображення і нічого більше. Тобто, у вас є три варіанти. Якщо ви, наприклад, пробували відео, у вас, ну, жодного результату, спробуйте зробити просто статичну картинку. Додайте туди свій продукт, опишіть його, додайте ціну, якийсь call to action, заклик до дії, там свайпай та пиши в Директ, щось таке. Спробуйте запустити це. Тобто у вас є три варіанти, які ви можете комбінувати, пробувати і дивитися на фідбек з цього. Текст. Якщо ви працюєте з рекламою в стрічці, дуже важливо правильно писати текст. У мене нема про це відео, не знаю, чи варто про це записувати, проте, що ви можете зробити? Ваша задача, по-перше, перше, якщо це Інстаграм, якщо це реклама в Інстаграмі, перше речення, воно має просто описувати взагалі всю рекламу, яку ви запустили. Тобто, якщо ми продаємо, не знаю, там, кросівки або вишиванки, в першому реченні ми вказуємо це. І, можливо, якийсь невеличкий тригер або офер. Тому що людина, яка гортає стрічку, вона бачить виключно перше речення перед тим, як натиснути «прочитати більше», «more», в залежності від мови інтерфейсу. І тільки тоді їй відкривається вже повноцінний текст. Потім, тобто це наша, ми цей текст ділимо на три частини. Перша частина – це оце наше перше речення, друга частина – це невеличкий абзац посередині. В ньому ми можемо там доописати якісь властивості нашого продукту, наші переваги тощо. І в кінці ми обов'язково закликаємо людини до дії. А саме, як там, якщо зацікавились, натискайте на кнопку та пишіть нам в Директ. Тому що коли ми робимо рекламу в стрічці, там кнопка, а не свайп, це логічно. Якість. Я думав не писати цей пункт, проте дуже сильно дбайте про якість як у статичних креативах, так і в відеокреативах, тому що Про що це говорить? Коли ви робите дійсно якісну рекламу, людина, яка це бачить, думає, добре, якщо вони виділили кошти, щоб зробити таку круту рекламу, відповідно, в них є клієнти, які їм платять, відповідно, це бізнес плюс, відповідно, їм довіряють. Відповідно, довірився їм і я. Ну, можливо, не всі так мислять, але я, принаймні, в це вірю. Тому дбайте про якість, якщо там не сподобався якийсь кадр, не потрібно його закидати, краще перезніміть, витратьте час, щоб дійсно було круто і виглядало круто. Декілька різних варіантів. Коли ви запускаєте рекламу, наприклад, ми запускаємо рекламу на аудиторію X. Зробіть три різні креативи. Креатив один, креатив два, креатив три. І зробіть їх максимально різними один від одного. Тобто перший – це статичний, там, де, не знаю, модель кросівок, ціна, свайпай, нічого зайвого. Друга, придумайте якийсь інший офер по типу, не знаю, збираєш колекційні кросівки, ось така-то модель, дуже рідкісні в Україні, тобто дайте якогось тексту. Третій варіант – зробіть стильне відео, де кросівки, не знаю, підкреслюють весь лук людини. Відповідно цього, у вас три, три різні креативи з трьома різними сенсами. Якраз таки щодо сенсу, це останній пункт, розуміння його аудиторією. На, якщо ви тільки запускаєте вперше рекламу, у вас, скоріш за все, немає е, сильного такого розуміння, проте уявіть собі, що ви є та аудиторія, на яку запускаєте рекламу, і як би вона бачила цей креатив. Плюс є невеличкий лайфхак, а це стосується будь-яких креативів, креатив має бути зрозумілим навіть дитині. І ви дійсно даєте там п'ятирічній дитині оце зображення, яке ви зробили, рекламне зображення, і питаєте в неї, а що на цьому зображенні? Ми так робили ще там три роки тому, і на одне зображення дитина сказала, що взагалі нічого не розуміє, а на друге, бо дійсно там за секунду-дві сказала, про що йде мова. Я не пам'ятаю, що там було, але факт є фактом. Тому, якщо у вас є така можливість, ну, знову ж таки, це не обов'язково, але найголовніше просто навчитись дійсно бачити, як би побачила аудиторія ваш креатив. Тому що якщо аудиторія не розуміє, до чого зараз вона бачить цей креатив, вона, відповідно, по ньому не переходить і на нього навіть не звертає уваги. Ідемо далі. Посадкова не готова. А що таке посадкова сторінка? Посадкова сторінка – це те місце, куди ми переводимо людей з нашої реклами. Тобто, коли вона свайпає або натискає на кнопку. Тому це може бути Інстаграм, сайт, Телеграм-канал, лідформа, що завгодно. Аудиторія не знаходить інформацію. Це одна з постійних проблем з посадковими сторінками. Тобто, уявіть собі, що ви, не знаю, от ви дівчина, ви побачили в рекламі якусь круту сумочку, ви переходите на профіль цього інстаграму, тобто ви перейшли по рекламі, але ця сумка, вона, вам треба гортати цю стрічку дуже-дуже довго. Відповідно, ви не знайшли цю сумку, щоб побачити якісь більш детальніші фото, прочитати якийсь опис, з чого вона, шкіра, еко-шкіра, не знаю, там, ну, самі розумієте, я не знаюся на сумках.
Це одна з проблем. Плюс там не заповнені хайлайти і так далі. Тобто немає інформації, яка би підштовхнула людину на те, щоб вона хоча б написала би вам в Директ. І візуальна складова відштовхує. Це про якість та про загальну картинку Інстаграму, Інстаграм-профілю, тобто сторіс негарні, профіль негарний, тобто весь контент як в стрічці, так і в хайлайтах. Тобто воно виглядає негарно, непрофесійно, відповідно, в такому магазині не хочеться купляти. Також от я знизу написав, напишіть посадково в коментарях, і я запишу більш детальніше відео про це, тому що тут насправді є про що поговорити, як відносно Інстаграму, і так і відносно сайту, там телеграм-каналів і так далі. Тому пишіть в коментарях, а ми рухаємося далі. І не та ціль. Коли ви запускаєте рекламу, у вас навіть там з телефону через кнопку «Просувати» вас питають, яку ціль ви обираєте. Тобто, якщо ми запускаємо з Ads Manager, у нас більше варіантів, якщо ми запускаємо через «Просувати», в нас що є? Більше посещений профіля, більше сообщений. І, якщо я не помиляюся, відкрить, ну, тобто переводимо людей на певний сайт, на якусь сторінку. Так от, ціль впливає на результат, який ми отримаємо. Тобто, якщо ви зайдете в Ads Manager, о, до речі, міні-домашнє завдання, якщо ви хочете більше розібратися в рекламі, заходите в Ads Manager і біля кожної цілі читаєте, на що, що вона дає в результаті. Тобто, якщо ми, наприклад, обираємо ціль трафік, ми говоримо Фейсбуку, що ми хочемо, щоб по нашій рекламі перейшли. Все. Тобто, перейшли і все. Якщо ми обираємо ціль продажі і ведемо на сайт, ця ціль означає, що люди побачать нашу рекламу, перейдуть по ній і, скоріш за все, ну тобто не сто відсотків, все залежить там від реклами, від сайту і так далі, але вони придбають. Тобто ми, ми в першому варіанті, в варіанті трафік платимо за те, що люди переходять, в останньому варіанті платимо за те, що вони купляють. Залученість. Залуч... Тут, до речі, я написав варіанти цілей, які можна використовувати. До речі, в правому верхньому куті відео про цілі, якщо ви не знаєте, як ними користуватися, що, що які означають, та взагалі ніколи не запускали рекламу, але вам це цікаво, подивіться це відео про цілі, там я більш детальніше про це розказую. Проте тут я показав ті варіанти цілей, які я використовую, які ви можете використовувати, а саме трафік, залученість, ліди та продажі. Це найпоширеніші цілі, які є мною використовувані. Якщо ми ведемо, нам потрібно привести людей на Інстаграм, це трафік. Якщо нам потрібно привести людей в Директ, це, до прикладу, залученість, ліди можна використовувати на лідформу, продажі використовуємо з сайтом. Плюс в продажах також можна налаштувати на Директ. Але я би радив пробувати з найпростішого, а саме це трафік та залученість. Ці дві цілі для старту, вони і дадуть результат, перший, який ви можете отримати, і не будуть такими складними. А тепер у вас, скоріш за все, буде таке питання: добре, ми розібрали, що не працює, що працює, що впливає і так далі, але як діяти та за що братись? Що робимо? Перш за все, пам'ятаєте, я казав, що наша аудиторія – це фундамент, Ми робимо повторний аналіз нашої цільової аудиторії. Це дуже, ну, напевно, для когось неприємне завдання, я насправді люблю це робити. Ви берете і ще раз аналізуєте вашу цільову аудиторію. Плюс, відносно цього, ви маєте навчитись правильно реалізовувати цю аудиторію в рекламній, в рекламній кампанії, а саме в групі оголошень. Тобто те, що ви там прописали, що в них середній дохід такий, то вони полюбляють, не знаю, там туризм, на вихідні їздять з, з родиною там відпочивати і так далі. Добре, круто, що ви так детально описуєте, але вам потрібно це описати в групі оголошень за допомогою вік, стать, геолокація, демографічні дані. Якщо ви це зробите, воно буде працювати краще, ніж те, що працювало у вас до того. Підбір е, або тест цілей, про який ми говорили буквально пару хвилин тому. Креатив відповідає аудиторії, ви сідаєте і знову ж таки з холодною головою вимикаємо суб'єктивізм. До речі, це помилка, яка заважала мені перший рік працювати в таргеті. Я думав, що от саме ця аудиторія ніколи на цей креатив не поведеться. Чесно, якщо ви так думаєте, краще дайте цьому креативу шанс, запустіть його на п'ять доларів, нехай він, не знаю, зільє ці кошти або дасть результат, щоб ви просто, ну, в майбутньому не давали з, з, от, якраз таки суб'єктивізму заважати своїм результатам. Я теж так думав, але от мені один старший колега підказав, все-таки запустили, воно дуже добре працювало. І я після того зрозумів, що суб'єктивізм ми вимикаємо, холодна голова, ми, ми є аудиторія, і відносно цього ми придумуємо креативи. І аналіз попередніх результатів з успішних рекламних кампаній, якщо вони є, або там, якщо до вас був якийсь таргетолог, або там ви десь побачили якийсь кейс, ви це аналізуєте. Найкраще аналізувати відносно своїх рекламних кампаній попередніх, тому що ви можете побачити, де що спрацювало на яку аудиторію, зробити висновки і додати цю інформацію в ваш аналіз аудиторії, який ви щойно зробили. І під кінець цього відео хочу порадити вам подивитися одне з моїх відео про воронку продажів, тому що сьогоднішня тема та тема воронки продажів дуже дотична. Тому в правому верхньому куті у вас є там невеличке посилання, збережіть собі. А ми тим часом йдемо далі, і те, про що я вам хотів розказати в кінці цього відео. Знову ж таки, дякую, що подивились аж до сюди, це ще не кінець. Якщо от ви дивитеся мої відео про таргет, про, таргет, про таргетовану рекламу, до речі, дякую всім, хто пише, дякую всім, хто пише в Директ, в Інстаграм, що круті відео і в коментарі. Всім дякую, дякую за підписки, ви дуже круті. Якщо вас це зацікавило і ви думаєте, де ви можете навчитись таргетованій рекламі, знову ж таки, я вас не підштовхую, щоб ви йшли саме до мене вчитись, можете вчитись де завгодно. Проте в мене також є своє навчання, і ось що на вас чекає, якщо ви попадаєте на нього. Перший пункт, найважливіший, це повноцінна професія. По виходу з мого курсу вам не потрібно шукати якісь інші курси, не знаю, курс по креативам, курс по тому, як продавати свої послуги, по маркетингу і так далі.
Все є в моєму навчанні безпосередньо. Все, що стосується таргету, все, що стосується роботи з клієнтами, все, що стосується креативів, ми про все, про все це говоримо. Плюс в мене є модуль про маркетинг, тому що як і в таргеті я маю проекти, так і по маркетингу. І по маркетингу доволі успішні. Саме про це я там і розказую. Один місяць навчання, а саме тридцять п'ять уроків, які є сорока годинами матеріалу навчального. Тобто, в середньому це дійсно один місяць навчання. Є люди, які можуть вчитися півтора місяці, тому що ви зараз зрозумієте пізніше, чому саме півтора, там деякі люди два, тому що в них там якісь певні сімейні обставини. Проте в середньому, якщо ви дійсно хочете навчитися, у вас є час, один місяць, і ви стаєте таргетологом. Моя підтримка двадцять чотири на сім, плюс є куратор, в кожної людини є свій куратор, і ви дійсно можете мені хоч кожен день писати, питати, я на все відповім, тому що я сам відповідаю за свій продукт. Два зуми зі мною по закінченню. Коли ви закінчуєте навчання, перший зум мій улюблений, правда, студенти його не люблять, але я вас перевіряю на всі знання, які ви проходили по навчанню. Оці тридцять п'ять років ми перевіряємо за один зум. В середньому це займає дві-три години. Плюс я вам даю практичне завдання, яке ви мені прямо в зумі в онлайні робите, показуєте свій екран та коментуєте. Це для того, щоб я дійсно міг бути спокійним за вас і відпустити вас вже от безпосередньо в свободне плавання, не знаю, як це українською, і почати співпрацювати з клієнтами. Другий зум – це ви таргетолог, я клієнт, і ми робимо вигляд, ніби в нас справжня розмова з потенційним клієнтом. Ви намагаєтеся мені продати свої послуги таргетованої реклами, я собі на листочку плюс, пишу ваші плюси та мінуси, і після цього ми про це все обговорюємо. Це потрібно для того, щоб, по-перше, забрати ось цей перший страх продажі своїх послуг, тому що тим, хто в мене вчиться, вони дійсно кажуть, що вони розуміють, що я не клієнт, але їм також страшно. Можливо, через те, що я більше придираюся, і в кінці вони а, отримують своє, як то кажуть. Сертифікат про закінчення навчання. До речі, я як таск маю після запису цього відео декілька сертифікатів упакувати. Ось як вони виглядають. От, бачите, сертифікат, там є ваше ім'я, написано, що є як англійською, так і українською, написано, що сертифікат про успішне проходження курсу таргетованої реклами в Instagram та Facebook. Ось тут є дата, підпис і так далі, ваше ім'я та прізвище загалом. І, що найголовніше, це зручність навчання. Навчання відбувається на платформі. Це може бути як в мобільному додатку. Ось, до речі, вона. Давайте на неї подивимося. Ось як виглядає платформа в мобільному додатку. У вас є уроки, у вас є тести, у вас є домашнє завдання, яке перевіряю я та куратори. Відповідно цього, Якщо, наприклад, ви знаєте, що у вас є там час завтра та післязавтра, ви нам про це кажете, і ми контролюємо. Тобто, якщо тільки ви скинули там тест, пройшли тест або скинули домашнє завдання, ми перевіряємо, і тільки тоді ви можете йти далі. Тобто ви не можете от за день подивитися всі тридцять п'ять уроків, нічого не зрозуміти і потім казати, блін, в мене щось не виходить в таргеті. Ні, ми контролюємо, по-перше, сприймання вами матеріалу, по-друге, чи на сто відсотків ви зрозуміли те, що ми там, що я розказував в уроках, тому що я намагаюся фіксити всі моменти, всі непорозуміння в моменті часу, а не в кінці навчання, щоб не було так, що ви на зумі мені кажете, а я не пам'ятаю, що таке ретаргет, я не знаю, що таке ретаргет, я не знаю, що таке лукалайк, я не знаю взагалі, що таке група оголошень, хоча це там тема буквально третього модуля. І саме відповідно цього, для цього створена платформа за таким самим чином, що ми перевіряємо все в моменті і не пускаємо далі, допоки ви те, що було до того, не зрозуміли. Тому, якщо ви бажаєте стати таргетологом, під цим відео є посилання на мій сайт, там є уся більш детальніша інформація про модулі, про відгуки, про кейси, про мене дещо більше інформації. Переходьте. А тим часом дякую ще раз за перегляд, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, пишіть коментар і до наступного відео.